Земельні війни на Київщині тривають. Нагадаю, нещодавно ми розповідали про ситуацію в Обухівській громаді. На початку квітня право на користування землями людей і не лише паями, а й дорогами та городами зареєструвала приватна структура і вже встигла засіяти понад 750 гектарів землі пайовиків. Представники громади вирішили поборотися за землю, чергують на полях, аби місцеве приватне акціонерне товариство не перешкоджало людям засівати поля. А напередодні пайовики подали заяви до правоохоронних органів, звернулися до президента і до Мін'юсту. У міністерстві вже скасували право ПРАТ на одну з ділянок і фактично повернули її жителям. Розгляд щодо інших двох ділянок ще попереду. Засідання відбудеться вже 7 травня.
Мін'юст скасував один кадастр, площу одного кадастрового номера. Це є великий здвиг, тому що люди вже більш задоволені, більш це є надія, що держава все-таки не залишить нас. На даний час поступила інформація, що 22 гектари засіває Трипільська якась організація приватна. Він старається засіяти те, що належить по праву нам.
Сьогодні наші трактори знову вийшли в поле і ми продовжуємо сіяти. Слава Богу, дякуючи людям, дякуючи нашому Мін'юсту, що все-таки вони розібралися і справедливо розсудили наш спір. Ми обіцяли, що будемо чергувати, ми з людьми виїжджаємо, чергуємо. Будемо чекати, поки закінчиться посівна. Будемо чекати, поки ми знову будемо звертатися до Мін'юсту, тому що наложені іще на інші ділянки наші кадастровий номер, державні акти. Будемо скасовувати.
В умовах